На Волині тренувались ліквідовувати ракетні атаки. Малюк головою вліз у кастрюлю, довелось розрізати. У Ковель прилітав гелікоптер із серцем. Більше року сподівань виявилися марними. ДНК-експертиза підтвердила загибель на війні володимирчанина Андрія Юшка. Йому було 49 років. Із травня 23-го року військовий вважався зниклим безвісти. Як з'ясувалось, 21 травня він загинув. Це сталося в бою на Харківщині. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Колківська громада попрощалася із захисником України Сергієм Близнюком. 46-річний загиблий був родом із села Красноволя. Загинув 2 жовтня 2024 року в Донецькій області. За спокій душі військового молилися в храмі архистратига Михаїла ПЦУ села Красноволя. Після молитви траурна процесія рушила до місця вічного спочинку, а жителі громади вийшли на вулиці, утворивши живий коридор шани для захисника. Родині полеглого героя Сергія Засадка з Волині вручили його посмертну нагороду за мужність третього ступеня. Нагрудний знак та посвідчення отримали його дружина Надія та донька Єва. 38-річний солдат Сергій Засадко, нагадаємо, був мобілізований до війська у лютому 22-го року на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Не чекаючи повістки, вирушив до територіального центру комплектування. Зі зброєю у руках він мужньо обороняв Україну від ворога. Загинув 28 квітня 22-го року внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині, похований у селі Зимне. З Черкас до Ковеля гелікоптером транспортували донорське серце. Проводили цю спецоперацію пілоти Центру авіазабезпечення Національної поліції України. На транспортування органу до Ковельського МТМО витратили 3 години. Відомо, що нове серце потрібне було 59-річному волинянину.
Пілотам дякую за те, що сильно скоро привезли.
Серце.
Я дуже вам вдячний за той орган, що привезли скоро.
У грудях волинянина битиметься серце жителя Черкас, родичі якого погодились врятувати життя важкохворому. Медики вже провели трансплантацію. Чоловік одужує. На голові малюка застрягла кастрюля. Довелось викликати рятувальників. Цей випадок стався в селищі Дубище Луцького району. Двохрічний хлопчик, граючись, одягнув собі на голову кастрюлю та не зміг її зняти. Батьки намагалися допомогти сину самостійно, проте не вийшло. Подзвонили рятувальникам. Ті мусили розрізати металеву кастрюлю спеціальними ножицями. Із дитиною, на щастя, все гаразд. Хоча, зазначають надзвичайники, до біди було недовго.
На Волині тренувалися ліквідовувати наслідки ракетних ударів по хімічних та енергооб'єктах. Такі навчання були також у Вінницькій, Запорізькій, Житомирській та Черкаській областях. Особливостями тренувань стало додаткове відпрацювання дій щодо ліквідації наслідків ураження ворожими ракетами хімічно небезпечних об'єктів та багатоповерхівок. У Хмельницькій області, зокрема, відпрацювали дії з ліквідації наслідків ворожих ударів по енергетичних об'єктах та, як наслідок, виникнення радіаційної загрози. На Волині найбільше в Україні корів. Як незрячі в Луцьку ліпили посуд з глини. Коли в луцьких школах почнуть безплатно годувати дітей. Орієнтовно з листопада цього року у школах Луцька почнуть безкоштовно харчувати учнів початкових класів. Як відомо, місцевим бюджетам надали відповідну субвенцію з держбюджету. У Луцькраді зазначили, що кошти надійшли на рахунки міської ради 9 жовтня і найближчим часом будуть розподілені між закладами освіти. На процедуру освоєння грошей потрібно 15-20 календарних днів, тому харчування дітей розпочнеться орієнтовно з 4 листопада. За рахунок цієї субвенції, наголошують, учні початкових класів забезпечуються одноразовим харчуванням, тобто кошти не передбачені для дітей, які перебувають на групі продовженого дня. На 3 роки можуть посадити трьох волинян за зрубані в лісі дерева. Жителів Маневицької громади 18, 17 та 40 років поліцію здали вчора, коли ті рубали дерева вздовж дороги сполученням Троянівка-Майдан Камінь-Каширського району. Старший пояснив правоохоронцям, що він є субпідрядником та виконує роботи щодо очистки насаджень вздовж вище зазначеної дороги. Однак надати копії договорів підряду та субпідряду волинянин не зміг. Чоловіки встигли зрубати 175 дерев породи сосна, береза та осика. Триває слідство. На 3 роки може сісти за ґрати волинянин, якого зловили на незаконному вилові риби. Затримали його на озері Велике Оріхове біля села Мале Оріхове. 52-річний житель Самарівської громади на дерев'яному човні сітками виловлював рибу. Інспектори забрали в нього і човен, і весло, і риболовну сітку, і незаконно здобуту рибу. Суму завданих державі збитків ще встановлюють. На волинянина відкрили кримінал. Історія на кінчиках пальців. Захід із такою назвою учора відбувся у Волинському краєзнавчому музеї. Учасники – члени Волинського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії». Музейники розповіли їм про особливості життя у добу кам'яного віку, про найдавніші матеріали, з яких виготовляли знаряддя праці та зброю у далекому минулому. Крім того, дали можливість незрячим відчути давні артефакти на дотик, відгадати назву і призначення таких предметів. Також був майстер-клас. Гості музею самостійно виготовили для себе посудинку з глини.
Волинь – лідер в Україні за кількістю поголів'я великої рогатої худоби м'ясного напряму продуктивності. Загалом в області виробництвом сільського господарства займається понад 100 суб'єктів підприємницької діяльності. Це 700 фермерів, 300 аграрних формувань та майже 146 тисяч особистих селянських господарств. Утримується більше 100 тисяч голів великої рогатої худоби, в тому числі понад 61 тисяча корів. За словами голови Волинської ОВА Юрія Погуляйка, завдяки державній підтримці в області власники, які утримують від 3 до 100 корів, на сьогодні отримують дотації. Себто тисяча волинських власників корів отримують станом на сьогодні сумарно понад 55 мільйонів гривень. На Рівненській АЕС відбулася виробнича нарада за участю працівників юридичної служби дирекції акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» та філій компанії.
З огляду на нинішній стан актуальних проблем і питань в діяльності всіх юридичних служб компанії, ми сконцентрувалися на актуальних питаннях судочинства, виконання рішень судів і виконавчих проваджень. Тут представлені голова Асоціації приватних виконавців України, присутні в якості лекторів представники Держкомпраці і слухачі, представники всіх юридичних служб, всіх філій відокремлених підрозділів компанії.
Такі зустрічі юридичної спільноти, кажуть представники компанії, були запроваджені давно. За певних обставин вони деякий час не проводилися. Наразі прагнуть відновити цю практику і організовувати такі наради двічі на рік. Така необхідність виникла через трансформацію державної компанії НАЕК в акціонерне товариство.
Питання ефективності діяльності компанії вийде на перший план. Можливо, це буде найголовніше наше завдання, той показник, за яким буде оцінюватися діяльність як компанії взагалом, так і кожного з нас. Для цього є відповідні зрозумілі інструменти саме для акціонерних товариств, міжнародні стандарти, відповідне регулювання законодавче.
В першу чергу такі зустрічі – це важливий обмін досвідом в юридичній сфері, що важливо для подальшої успішної роботи працівників цієї галузі. Як зазначила представниця виконавчої дирекції з правового забезпечення АТ НАЕК «Енергоатом» Юлія Зленко, компанія має широкий штат юристів. Через територіальну віддаленість комунікувати один з одним не завжди вдається, тому такі очні спілкування ефективно впливають на подальший результат у роботі.
Це добре те, що в нас є змога поспілкуватись, познайомитись, а також обмінятись досвідом, тому що зона юридичних впроваджень та Практики вона досить різна навіть в різних регіонах нашої країни, і важливим є і цікавим саме досвід кожного регіону.
Воєнний стан в Україні приніс свої виклики, зіштовхнулися з ними і фахівці юридичної справи. Тож актуальність піднятих питань під час виробничої наради та практика їх вирішення стали важливими і для юристів Рівненської АЕС.
Ця зустріч дає можливість саме розповісти про ту глибину питання, почути напрацювання, досвід колег, а також знайомство один із одним, це що також немало важно для того, щоб ми змогли всі разом вибудувати стратегію, дорожню карту ефективної роботи юридичних служб як на нашому ВП, так і в компанії в цілому.
Впродовж триденної співпраці між представниками юридичних служб енергогенеруючої компанії учасники обговорили усі хвилюючі поточні питання та напрацювали спільні виробничі плани для подальшої діяльності.
Я хотів подякувати керівництву компанії Петру Борисовичу Котіну за можливість нашого зібрання. Хотів подякувати Павлу Івановичу Ковтанюку за цю гостинність, яку він організував, і всім колегам, які спричинилися до такого, мені здається, на високому рівні проведення триденного зібрання.
На завершення заходу учасники з екскурсією побували на проммайданчику та в навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС. Його працівники познайомили гостей з двома повномасштабними тренажерами, прототипами блочних щитів керування енергоблоків атомної станції. Також юристи відвідали сучасний багатофункціональний комплекс НТЦ РАЕС, до складу якого входять ремонтні майстерні, архів підприємства та протирадіаційне укриття. УІТА ЗГРАЕС для 12 каналу.